Я щойно обійняла сьогодні посаду, тож то майте на увазі, я лише починаю працювати і розробляти власну позицію. Сьогодні я бачу бюджетну політику і податкову пропозицію, яку ми можемо використати на дві тисячі п'ятнадцятий років. Ми маємо намір ухвалити бюджет до кінця цього року. Отже, ми це робимо на підставі реформ соціальних фондів, бюджету і податкової, яку розробляли попередні урядовці і багато людей, які досі залишаються в уряді, тому що, майте на увазі, урядовці – це не лише міністри. Є багато талановитих і відданих людей, які працюють. Друге питання щодо інфляції, розрахунків інфляції. Це насправді не моя компетенція. Про це мають домовитись Національний банк і Світовий банк, але ми сподіваємося і е, просили, щоб Міжнародний валютний фонд якомога швидше зайшов в Україну. Звісно, це завтра не станеться, але ми маємо розмовляти з ними і розробляти відповідну угоду. Не можу вам назвати розрахунки інфляції, бо це не моя компетенція. Ми будемо говорити про це з М В Ф.